Що таке психічна травма? Це сильне потрясіння або рана, з яким людина не змогла впоратися. Події в житті суб'єкта, котрі викликають особливо сильні переживання та роблять суб'єкта неспроможним щодо адекватної реакції, щодо потрясіння і ті стійкі патогенні зміни в психічній організації, що породжують цю подію. От, і тому в термінах економіки травми мають характеристику притоку збудження, це дуже важливий момент, що перевищує психічну витривалість суб'єкта, тобто спроможність його психіки впоратися з цим збудженням і опрацювати їх. Акцентую на цьому увагу, це допомагає зрозуміти, що одному може бути якесь зауваження легке, людина з цим справилася, а інша людина за рахунок того, що психіка не може впоратися, переживає дуже глибоко і відчуває біль, тривогу, ну і різні ті почуття, які змушують закриватися, да, або ж якось захищати свою психіку від складних переживань.